Я вперше зрозумів, коли я вперше зрозумів, що наші батьки вміють говорити українською. Це для мене також був шок. Я так само от просто ходив собі в школу, в школі українська мова. Якось навіть взагалі не задумувався про те, що, виявляється, я знаю дві мови. І батьки завжди говорили російською мовою, і також не звертав ніколи уваги на те, чи знають вони українську. І ми поїхали, мені було років одинадцять чи дванадцять, в Почаївську лавру, це на заході України, і потім у Львів. І десь між цією Почаївською лаврою і Львовом нас зупиняє гаїшник, і батько отак от від, від, спускає е, скло і починає говорити з гаїшником українською. Ідеальною. Наш батько. Ти чув колись від батька українську взагалі? Ну, іноді буває. Коли він про роботу говорить, він використовує, да.
Ну, він про роботу теж по-російськи балакає.
Ну, коли він використовує саме професійні терміни, коли йому треба використати те, як вони пишуть це все в бумажках, він говорить українською. І я сижу, пам'ятаю, в машині, я не пам'ятаю, що у нас була за машина, здається, Opel Vectra B або Mazda шість. І я отак от дивлюся і вообще не можу викупити, звідки мій батько знає українську мову. Я ніколи в житті від нього не чув. А виявилося, він її знає. І вже, ну, звичайно, потім почав розкопувати трошки цю наш клубок родинний і зрозумів, що да-да-да, на самом деле всі знають, просто такі умови, що не розгов... не розмовляють українською регулярно.